Добрий день. Сьогодні низка українських ЗМІ опублікувала інтерв'ю головнокомандувача Збройних сил України <clears throat> Сирського. Давайте разом проаналізуємо основні його положення. Коментуючи своє призначення на посаду головнокомандувача Збройних сил замість Валерія Залужного, генерал-полковник Олександр Сирський заявив, що президент Володимир Зеленський очевидно мав на те вагомі підстави, а обов'язки військових виконувати накази. Жодних зауважень з цього приводу немає. Ба більше того, Сирський продемонстрував бачення цієї ситуації з суто військової точки зору, абсолютно абстрагувавшись політики і всіх можливих варіантів свого призначення. Крім того, варто говорити про те, що Сирський підкреслив чергове, що він працював в команді Валерія Залужного найбільш критичні для України часи і вдячний своєму попередникові за відповідно командний стиль роботи і ті управлінські рішення, які приймалися за часів головування Валерія Федоровича Залужного. Друге, з питань мобілізації. Залужний заявив про те, що внаслідок аудиту військових частин Генштаб переглянув рішення щодо проведення мобілізації на рівні до 500 тисяч. Тут варто знов-таки говорити про те, що Сирський фактично дав зрозуміти, що питання щодо мобілізації 500 тисяч було виключно політичним і було пов'язане з інформаційною атакою на Залужного, неспроможності екс-головнокомандувача Збройних сил України вирішувати поставлені перед ним питання. Тобто питання щодо проведення мобілізації у кількості до 500 тисяч мало виключно політичне забарвлення і використовувалося як інформаційна атака на екс-головнокомандувача Збройних сил України. Крім того, варто відзначити, що за оцінками спеціалістів, в першу чергу економістів, український бюджет не потягнув би проведення мобілізаційних заходів у тих озвучених першими посадовими особами масштабах. Крім того, я звернув увагу, що називалися і різні цифри, а саме витрат українського бюджету на проведення мобілізаційних заходів. Причому цифри, які вдвічі перевищували вартість аналогічних заходів на території країни-окупанта. Я нагадаю, свого часу, за даними американського Forbes, Вартість проведення мобілізаційних заходів на території країни-окупанта оцінювалася ними приблизно в 7,5 мільярдів доларів. В той час, як та вартість проведення аналогічних мобілізаційних заходів, а саме тих самих 500 тисяч, в українських реаліях була на порядок вищою. Більше того, після того, як почали лунати заклики щодо збільшення витрат бюджету на проведення мобілізації, стало зрозуміло, що можливі наслідки проведення будуть мати певні корупційні ризики. Питання дивним чином щодо проведення мобілізації зійшло фактично на нуль. Ми бачимо, що в стінах Верховної Ради лише сьогодні розглянули всі пропозиції, і відповідно питання щодо голосування необхідного законопроекту щодо мобілізації знов-таки, скажімо так, переноситься вже на квітень місяць. Хоча, я нагадаю, попередня інформація була про те, що за законопроект проголосують наприкінці лютого, а в дію він вступить відповідно вже в травні місяці. Як бачимо, знов-таки люфт часу дає можливість говорити про те, що питання мобілізації було б виключно заполітизоване. Йдемо далі. Заяви Сирського з приводу можливого російського наступу на Харків. Головнокомандувач Збройних сил України чітко дав зрозуміти, що подібні сценарії стануть фатальною помилкою для російської армії. Харків для них стане фатальним містом. Йдеться про те, що Сирський прекрасно розуміє можливості російської армії, відповідно можливості Збройних сил України щодо проведення характеру активної оборони як в Харківській області, так і відповідно в самому місті Харків. Крім того, Сирський зауважує, що наразі проводяться додаткові інженерно-фортифікаційні роботи, які унеможливлять розгортання і просування російських військ безпосередньо до міста Харків. Таким чином, головнокомандувач Збройних сил України фактично поставив крапку в цій інформаційній війні, яка, до речі, була спровокована як так званими демократичними ЗМІ Російської Федерації, так і відповідно низкою провідних західних. Я нагадаю, так звана ліберальна ЗМІ «Медуза» з посиланням на неназваних представників апаратів президента Російської Федерації заявила про те, що в планах російської окупаційної армії подальше просування вглиб українських територій і відповідне захоплення Харкова. Причому все це звучало на тлі заяв російського диктатора про створення так званої санітарної зони. Цей сценарій ми розглянули у попередніх передачах. Хто не підписався на YouTube канал Код 4.5.0, прошу зробити це негайно. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Будемо разом просувати український інформаційний продукт.
Це з приводу можливого наступу на Харків. Ну і головне, що привернуло мою увагу, це заява Сирського про те, що російським військам не вдалося суттєво просунутися на стратегічних напрямках, а його територіальні здобутки мають тактичне значення. Як на мене, ця заява дещо контроверсійна. Пряма мова Сирського. Ситуація на фронті дійсно складна, але на фронті вона не буває іншою. Безумовно, кожен день вимагає від наших солдатів та офіцерів максимального напруження сил. Але ми не тільки стоїмо в обороні, а ще й щодня на різних напрямках самі просуваємося вперед. Останнім часом кількість повернутих нами позицій перевищує кількість втрачених. Ворогу не вдалося суттєво просунутися на стратегічних напрямках. А тепер давайте подивимося на оцінки ситуації з боку західних експертів. Вони говорять про те, що за період російського наступу, а саме з жовтня місяця минулого року, станом на березень 2024 року російські окупаційні війська захопили приблизно до 500 квадратних кілометрів української території. Більше того, період з 1 січня по 28 березня російські війська захопили майже на 100 квадратних кілометрів більше, ніж за останні 3 місяці 2023 року. Тобто, можемо говорити про те, що теза про стабільність лінії бойового зіткнення є дещо перебільшеною. Російські окупаційні війська, на жаль, мають тактичні успіхи на всіх без винятку участках фронту. Мовиться і про Лиманський наступ району Терна-Білогорівки, і, на жаль, є тактичне просування окупантів. На Авдіївському просування подальше вглиб української території, важкі бої в районі Бердичі і, відповідно, Тоненьке, втрата Орлівки, до речі. Плюс важка ситуація на Бахмутському напрямку в районі Часів Яра. Там ширина просування до 1,5 кілометри, глибина просування до 1200 метрів. Це серйозно показники, якщо брати, що раніше просування вглиб українських територій було максимум 150-200 метрів. Менше з тим, хотілося б, власне, і почути щодо успіхів українських військ з приводу деокупації українських територій, про які говорить Сирський. Нагадаю, а Сирський заявив про те, що останнім часом кількість повернутих позицій перевищує кількість втрачених.
Українському суспільству не потрібен режим рожевих окулярів. Якщо хтось помилково вважає, що українців ще можна чимось налякати на третьому році війни, то це помилкове твердження і помилкове уявлення. Українці здатні самі лякати. Ми продемонстрували унікальну здібність об'єднатися навколо однієї головної ідеї – захисту рідної землі, незважаючи на мовні, релігійні, політичні уподобання. І, відповідно, нам потрібна чітка оцінка ситуації на лінії бойового зіткнення, а не розповіді про стабілізацію лінії фронту і, відповідно, успіхи Збройних сил України в моменті деокупації. На мою думку, зараз основним завданням Збройних сил України буде утримання лінії бойового зіткнення і не дати можливість окупантам до травня місяця просунутися до адміністративних кордонів Донецької області. Бо далі, використовуючи тактичні успіхи, російські окупанти можуть вийти на так звані мирні перемовини, але же з вигідних для себе позицій. А позиції, які вигідні Російській Федерації, це територіальні поступки України, в першу чергу, це відповідно статус-кво на момент так званого перемовного процесу. Про те, що Україну схиляють до перемовного процесу, не говорить же тільки лінивий. Ті події, які наразі відбуваються і в країнах Європи, і відповідно Сполучених Штатах, свідчать про те, що відпрацьовується механізм можливих так званих компромісних рішень. І питання, які стоять перед Збройними силами України, не дати можливість Російській Федерації виступити з позиції сили, себто диктувати світовій спільноті, в першу чергу України, пункти так званих мирних перемовин з урахуванням поточної ситуації на лінії бойового зіткнення. Останній пакет військово-технічної допомоги з боку Німеччини, а саме передача Україні систем розмінування і, відповідно, мостоукладників, яскраво засвідчив той факт, що західні партнери не виключають можливості проведення наступальних операцій Збройних сил України у 2024 році. Я нагадаю, літній контрнаступ Збройних сил України у минулому році саме завдяки відсутності засобів розмінування, а тоді країни НАТО нам передали лише 15% від необхідної кількості, привів до тих наслідків, які ми маємо, досить уповільненого просування Збройних сил України. Скорше за все, а мовиться, власне, ще раз підкреслю, про передачу систем розмінування і інженерної техніки. Країни Заходу врахували досвід попереднього контрнаступу і, відповідно, внесли корективи.
І головне, товариство, інтерв'ю Сирського чітко засвідчило. Він позиціонує себе виключно як військова людина, яка відділена від політики. Це позитив. Армія повинна займатися виключно військовою справою, а політики не використовувати Збройні Сили України у своїх підкилимних іграх. Тоді ефективність Збройних сил України буде зростати прямо пропорційно, якщо політики не будуть стояти на заваді реалізації військових планів і задумів військового керівництва. Ми з вами віримо Збройним силам України, тримаємо стрій, все буде Україна. Ми того варті.